Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео. А я починаю. І чому це відео називається на обкладинці «Мирний план Трампа»? Який він? Ну, тобто суть цього плану. Тому що, як на мене, вчора Трамп зробив дуже-дуже серйозну заяву, по якій можна піти і проаналізувати, як саме Трамп бачить оцей план завершення війни і що саме він хоче. Ну, по складу його характеру, який ми вже бачимо там перших чотирнадцять-п'ятнадцять днів його каденції. Ця заява дуже важлива, це заява про рідкоземельні метали. Чому? Тому що, ну, ми бачимо, Трамп – це людина економіки, це людина реально, яка бізнесмен, яка хоче добиватись відповідними угодами відповідного економічного, в першу чергу, результату. Не військового, а саме економічного. І чому ця заява важлива і чому вона нам може показати, як саме буде завершуватись війна і який план в Трампа? Тому що, ну, зараз, що ми бачимо в світі, от буквально сьогодні відбулося, вже йде економічна війна між Китаєм і США, і в цій війні основні взагалі там засоби цієї війни це будуть рідкоземельні метали, які саме США отримують з Китаю, тому що їх в світі не є так багато і не всюди їх видобувають. А Україна – це країна, яка має великі запаси рідкоземельних металів, і США однозначно можуть просто замінити китайські метали українськими. І тому я думаю, що Трамп, якщо сказав про оці рідкоземельні метали, він однозначно не забуде про це. Тому що все, що він говорив, ми бачимо за ці дні, що він виконує. Він вводить мита, потім домовляється, відводить назад, але добивається свого. Ну, від Канади, від Мексики він вже добився, що їхні війська більше контролюють кордон, більше борються з наркотрафіком і будуть контролювати міграцію. Тобто Трамп за їхні гроші, за гроші канадців і мексиканців, тому що вони оплачують податки за свою армію, він виконує свої виборчі цілі. І то саме, ну, абсолютно з рідкоземельними металами. Тому що Трамп хоче, ну, посилити тиск на Китай, хоче, щоб Америка була першою, і Китай почав відставати технологічно, вони ж постійно вводять санкції там на чіпи, на Nvidia і на різні речі. І однозначно рідкоземельні метали дуже-дуже Трампу потрібні.
І так, як він це заявив, ну, в контексті того, що є прогрес на перемовинах між ну, С Ш А, Росією, ну, можливо, і Україна в них приймає участь. До речі, треба зазначити, що ці рідкоземельні метали, це йому запропонував колись Зеленський в своєму плані. Так от, те, що він заявив це в контексті того, що є прогрес якийсь по перемовинах, те, що ми бачимо, що відвели від е, е, лінії розмежування, лінії війни оці війська К Н Д Р, і вони відійшли, і нових ми поки що не бачимо. А інсайдери говорять про те, що це вимога Трампа була. Ми також бачимо, що серйозні аналітичні організації світові кажуть, що росіяни зменшують темп наступу. Я ні в коєму разі не кажу, що це там Трамп щось вирішив. Я розумію, що це тяжкі, важкі, але ну, дуже важливі дії наших військ, які просто нищать, тому що аналітичні е, всі організації зазначають, що росіяни зменшують темп, але несуть шалені втрати. Ну і це дуже-дуже е, класна м, дія нашого З С У, однозначно. Але, але ми бачимо купу факторів, що все ж таки, якби по чуть-чуть оцей такий мішок війни, він починає зменшуватись. До чого тут рідкоземельні метали? А рідкоземельні метали тут до того, тому що вони знаходяться, ну, по всій території України. От я спеціально відкрив карту, ми зараз про це поговоримо. Є карта, де є вартість корисних копалин у регіонах. Так от, я не буду про ці регіони розповідати. Є три регіони: Дніпропетровська, Донецька та Луганська область. В середньому в них вартість по три з половиною трильйона доларів. Але це не всі рідкоземельні метали, а от рідкоземельні метали, вони знаходяться. І оце нам може сказати сам план перемоги, де вони знаходяться. Вони знаходяться і на неокупованій території України, а також найбільша кількість знаходиться в Донецькій та в Запорізькій області. І саме в Запорізькій області, де окупована її частина. І оцей меседж про рідкоземельні метали, це не для України, тому що ну, Україна готова. Це Зеленський прийшов і сказав Трампу, що, мол, давайте нам допомагайте, давайте гроші, давайте зброю, а ми вам відплатимо це рідкоземельними металами. І, ну, я ж думаю, що Зеленський прийшов з планом і показав, де ці родовища, так як от на цій карті намальовано. А це меседж Путіну, що, як любить говорити Трамп, дорогий друже Путін, тобі прийдеться тусувати з Запорізької області і з частини Донецької, де саме є оці родовища от тих рідкоземельних металів, які постачаються з Китаю в С Ш А, і які треба С Ш А терміново замінити, тому що ми бачимо, що Китай вже вступив в економічну війну і він не збирається відступати. Він буде воювати економічно, а за економікою, як завжди, ідуть і прості війни. Просто Китай і С Ш А, вони між собою не воюють, вони будуть воювати десь в іншому місці, можуть воювати в іншому місці. Ну, дай Боже, щоб тільки не в нас, бо ми вже з Мордором воюємо.
І от тут може проглядатися план. Я зараз коротко його викладу, не буду затягувати ваш е, час. І перше, це однозначно повернення Запорізької, Херсонської та частини Донецьких областей. Чому? Тому що там знаходяться ці родовища рідкоземельних металів, про які заявив Трамп, які йому потрібні. Другий пункт плану – це однозначно повернення Запорізької атомної станції в будь-якому випадку. Ну, з цими територіями. Чому? Тому що для того, щоб американські компанії прийшли і змогли видобувати оці рідкоземельні і цінні метали, їм потрібна електроенергія. Ну і цілому регіону цьому однозначно потрібна електроенергія. Тобто це, ну, я думаю, не буде навіть обговорюватись. Ви можете сказати, що це все нереально, Путін нічого не поверне. І я вам скажу, тут не можна вважати Трампа месією. Він не месія, він не буде битися за всі е, окуповані Мордором українські території. Але там, де є рідкоземельні метали, ми ж бачимо по його діях. Економіка все. Економіка – це сто відсотків для нього все. І якщо Путін скаже, наприклад, що він там не готовий повертати ці родовища, то Трамп елементарно вийде публічно і скаже: Путін обнаглів, він хоче вкрасти наші рідкоземельні метали. І ми туди і можемо навіть і війська вводити, і томагавки дати, і елементарно зробити блокуючі санкції, які Байден не зробив. Байден навіть, от зараз інформація вже спливає після того, як він пішов, двадцять четвертий рік адміністрація Байдена блокувала Україні, затримувала постачання зброї, яка вже була. Тобто нам не давали зброю для того, щоб боялися ескалації. Тому що там мали якісь тьорки з Путіним, щось виконували, якісь відповідні зобов'язання. Байден, ну, про санкції я взагалі не говорю, вони смішні для е, росіян і Мордора. Останні тільки санкції, оці по флоту, вони е, більш-менш ефективні. А Трамп може просто заблокувати продаж будь-яких товарів з Мордора, нафти, газу, ну, на місяць. І це буде колапс. Це буде колапс. З поєднанням, підсиленням е, надання Україні військової е, допомоги, навіть там проданої військової допомоги, це буде колапс для росіян. І, до речі, тільки що вийшла нова новина, вже вийшов Пєсков і, ну, такий в розпачі прям говорить, що слухайте, мол, ми взагалі проти цього постачання там зброї допомоги Україні взамін на рідко земельні метали. Тому що тепер Україна просто буде купляти допомогу цю, яку вона отримала військову зброю, і її ще краще її будуть постачати, ніж раніше там вирішували затримати, не затримати. А так вона просто може купити все, що, ну, нам потрібно. І він абсолютно правий. І він каже, що треба нічого не давати Україні для того, щоб швидше завершити війну. І от бачите, вже є реакція, буквально за ніч. І то вони ніч думали, що ж їм відповісти. Я от впевнений, що скоро вилізе Путін, що це не можна робити, що не можна давати, тому що, ну там, він як завжди говорить, у нас тут режим, який буде нападати на бідних е, русських людей. Ну, як завжди, це все піде, розумієте.
Вже є реакція. І от ця новина, ну, давайте я завершу по плану. План, далі перемир'я і потім вибори. Тому що адміністрація Трампа говорить про вибори, і я так розумію, що вони мають на увазі, що після виборів нова влада або там, ну, стара влада буде мати можливість заключити мирний договір вже кінцевий. І от ця новина про ці рідкоземельні метали, як на мене, це практично основна новина, от все, що відбувається поки що від початку каденції Трампа. Тому що, зрозуміло, він про це сказав публічно, йому це потрібно, Америці це потрібно, і він цього просто так не відпустить. І для нас це добре, тому що ми, можливо, зможемо повернути і території, і людей, які зараз страждають в окупації. Ну, і це дуже хороша новина для України. А з вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Побачимось!